Тоді збулося сказане через пророка Єремію, котрий говорить: голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх нема. Оскільки євангеліст оповіданням про це насильницьке, несправедливе, люте й беззаконне побиття наповнив жахом слухача, то він же й утішає його, кажучи, що це не тому трапилося, що Бог не міг перешкодити або не передбачав цього, а тому, що він передбачав і сповістив про це устами пророка. Отже, не бентежся і не падай духом, коли дивишся на його невимовний промисел, який ясно можна вбачати як у його дії, так і в потуранні. Це саме і Христос дав зрозуміти учням, коли одного разу в бесіді з ними, сповістивши їм про судилища, кайдани, про ворожнечу всього світу і про непримиренну ворожнечу, сказав для їхньої наснаги й утіхи: «Хіба не дві пташки малі продаються за асарій, і жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого?» Цими словами він хотів показати, що без його відома нічого не буває, але що він знає все, хоча й не робить усього. Тому каже: не бентежся і не бійтеся. Якщо той, хто знає ваші страждання і може відвернути їх, проте ж не відвертає, то без сумніву тому, що промишляє і дбає про вас. Так повинні міркувати ми і у власних спокусах, і ми звідси отримаємо чималу втіху. Рахіль, сказано, плаче за дітьми своїми. Але, скаже хто-небудь, можливо, що спільного має Рахіль із Віфлеємом? Що так само Рама має спільного з Рахіль. Рахіль була матір Веніамінова і по смерті похована на шляху іподрому, поблизу Рами. Отже, оскільки і труна її була поблизу Рами, і це місце дісталося у спадок Веніамінові, синові її, Рама була в коліні Веніаміна, то і за родоначальником, і за місцем поховання євангеліст справедливо називає побитих дітей дітьми Рахілі. Потім, показуючи, що горе, яке сталося, було тяжким і невтішним, каже: не хоче втішитися, бо їх немає. І звідси ми вчимося знову того самого, про що я вище говорив, а саме, що не слід бентежитися, коли обставини здаються невідповідними до обітниці Божої. Дивись, ось який був початок, коли прийшов Господь для спасіння свого народу.
або краще для спасіння всього Всесвіту. Мати тікає, батько зазнає нестерпних страждань. Відбувається вбивство, найтяжче з усіх вбивств. Усюди плач, ридання і крик великий. Але не бентежся. Господь, найяскравіший доказ своєї сили, зазвичай виконує свої наміри засобами завжди протилежними. Так і учнів своїх він збудував, навчив і підготував до всяких подвигів, роблячи це заради більшого дива засобами протилежними. Тому й вони, будучи катовані, гнані й зазнаючи незліченні лиха, залишилися переможцями над тими, хто катував і гнав їх. По смерті ж Ірода, ось ангел Господній у сні з'являється Йосифові в Єгипті і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його, і йди в землю Ізраїлеву». Тепер уже не каже «біжи», але йди. Чи бачиш, як за спокусою знову настає спокій, а за спокоєм знову небезпека? Закінчилося його вигнання, він повернувся у свою країну і дізнався про смерть того, хто побив немовлят. Але, вступивши у вітчизняну землю, він ще знаходить залишки колишніх небезпек, знаходить у живих і на престолі сина тирана. Але як міг царювати в Юдеї Архелай, коли Понтійський Пілат був ігемоном? Ірод щойно помер, і царство ще не розділилося на частини, а так як негайно після смерті Ірода владу прийняв замість батька син його, а тим часом брат Архелая звався також Іродом, то євангеліст і приєднав на місце Ірода батька свого. Але скажеш ти, якщо Йосиф побоявся йти в Юдею через Архелая, то йому слід було боятися і Галилеї через Ірода. Ні. Зі зміною місця проживання справу вже було приховано. Увесь напад був на Віфлеєм і його межі, і якщо вже скоєно було побиття, то Архелай, син Іродів, думав, що все вже скінчилося, і що між багатьма вбитий і той, кого шукали. До того ж, можливо, бачивши такий кінець життя батька свого, він боявся простягатися далі і ще наполягати на беззаконні. Таким чином, Йосиф приходить до Назарету як щоб уникнути небезпеки, так і за бажанням жити на батьківщині. Для більшого ж підбадьорення отримує про це сповіщення і від ангела.
Тим часом святий Лука не каже, щоб Йосиф пішов до Назарету внаслідок такого сповіщення. За його словами, Йосиф і Марія повернулися до Назарету, виконавши все згідно із законом очищення. Що ж на це сказати? Те, що святий Лука говорить це, оповідаючи про час до подорожі в Єгипет. Ангел, звісно, не повів би їх туди перед очищенням, щоб не було жодного порушення закону. Він чекав, доки звершиться це очищення, і вони підуть до Назарету, а тоді вже велів іти до Єгипту. Потім, коли вони повернулися звідти, велить їм іти до Назарету. Першого ж разу вони йшли туди не за навіюванням ангела, а робили це самі собою, з любові до вітчизни. Оскільки вони ходили до Віфлеєму тільки через перепис і не мали навіть місця, де б зупинитися, то, закінчивши справу, за якою приходили, повернулися до Назарету. Отже, ангел повертає їх у дім і заспокоює на майбутній час. І це сталося не просто, а за пророцтвом. Щоб збулося сказане, говорить євангеліст, через пророків, що він Назореєм наречеться. І який пророк сказав це, не цікався надто і не досліджував. Як можна бачити з історії Параліпоменон, пророчих книг багато пропало. Іудеї, будучи недбайливими і часто впадаючи в нечестя, декому дозволили загубитися, а декого й самі спалили і пошматували. Про одне говорить Єремія, про інше письменник четвертої книги царств, повідомляючи, що після тривалого часу ледве знайшли десь закопаний і загублений повторення закону. Якщо ж юдеї так не дбали про священні книги, коли не було ще ворогів, то тим паче під час навали ворогів. Утім, відповідно до пророцтва пророків, і апостоли часто називають Христа Назореєм. Але чи не затьмарювало це, скажеш, пророцтва про Віфлеєм? Ні, навпаки. Це то особливо і спонукало до ретельного дослідження того, що було сказано про нього. Так і Натанаїл починає своє дослідження про нього словами: «З Назарету чи може бути щось добре?» Дійсно, Назарет був місцем неважливим, та й не тільки він, а й уся область Галілейська. Тому й фарисеї говорили: «Роздивись і побачиш, що з Галилеї не приходить пророк».
І однак Господь не соромиться називатися на ім'я цього місця, показуючи тим, що він не має потреби в чомусь людському. Так само й учнів своїх обирає з Галілеї, знищуючи тим усілякі відмовки людей ледачих і показуючи, що для подвигу доброчесності нам немає потреби ні в чому зовнішньому. Тому ж він і не обирає собі дому. Син людський каже, немає де прихилити голову. Тому він і тікає від підступів Ірода, і при народженні покладається в яслах, і перебуває в готелі, і обирає бідну матір. Навчаючи нас тим, що не шанувати нічого такого ганебного, зневажаючи від початку гордість людську і переконуючи до однієї чесноти. І для чого ти пишаєшся вітчизною, каже він, коли я наказую тобі бути мандрівником усього Всесвіту, коли ти можеш стати таким, що весь світ не буде тебе гідним? Звідки ти походиш, це не так важливо, що самі язичницькі філософи не надають цьому ніякого значення, називають зовнішнім і відводять останнє місце. Однак же Павло допускає це, скажеш ти, коли кажеш, що до обрання улюблені Божі заради отців. Але скажи, коли, про кого і кому він так говорить? Язичникам, які навернулися, які пишалися своєю вірою, повставали проти юдеїв і тим самим ще більше відчуджували їх від себе. Отже, він говорить це для того, щоб в одних знищити пихатість, а інших привернути і збудити до подібної ревності. Коли ж він розмірковує про тих шляхетних і великих мужів, то слухай, що каже. Бо ті, які так говорять, показують, що вони шукають батьківщини. І якби вони в думках мали ту вітчизну, з якої вийшли, то мали б час повернутися. Але вони прагнули кращого, тобто небесного. І знову всі ці померли у вірі, не отримавши обітниць, а тільки здалеку бачили їх і раділи. Так само говорить Йоанн тим, хто приходить до нього. Не думайте казати в собі «батько в нас Авраам». Також Павло, не всі ті ізраїльтяни, що від Ізраїлю, не тілесні діти є дітьми Божими. Справді, скажи мені, що користі було дітям Самуїла в шляхетності їхнього батька, коли самі вони не успадкували його чесноти? Що користі дітям Мойсея, які не поревнували його суворого життя? Вони не успадкували його влади. Вони писалися його дітьми, але управління народом перейшло до іншого, хто був сином йому за чеснотою. Навпаки, чи зашкодило Тимофієві те, що він мав батьком язичника? Що знову було користі синові Ноя від чесноти батька його, якщо він зробився з вільного рабом?
Чи бачиш, як мало захисту дітям у шляхетності батька їхнього? Розбещення волі подолало закони природи і позбавило Хама не тільки благородства батьківського, а й самої свободи. Також Ісав, чи не був сином Ісаака, який ще й клопотався про нього? Хоч і батько старався і бажав того, щоб він був учасником у благословенні, і він сам для того виконував усі його веління, але оскільки він був худий, то все це не допомогло йому. Незважаючи на те, що і за природою він був первістком, і батько разом із ним усіляко старався зберегти його перевагу, він позбувся, однак, усього, бо не мав Бога із собою.